Майстер з Чернігова Андрій Піщур. Так, Андріє, ви сьогодні привезли до Ніжина отакі вироби. Розкажіть, будь ласка, в Ніжині вперше на ярмарку?
Ні, в Ніжині я не вперше на ярмарку, в Ніжині я вже 16-й рік їжджу. Мені дуже подобається ця ярмарка. Якщо я на неї не приїду, то в мене вроде як рік не закінчився. На Покрова це святе. Раніше я їздив з братом, мій брат теж виробляє горщики, отакі свищики. Зараз він виїхав звідси, вчиться на лікаря. Я роблю горщики отакі міцні, це кобальт. Гжель ще виробляють з неї, дуже міцна кераміка, їй навіть можна колоти горіхи. От.
Продемонструйте, будь ласка, міцність своїх виробів.
А зараз дуже легко. Не кожен може похвастатись.
Так, оріх розбитий.
Скуштуйте.
<laughs> Дякую.
<laughs> Так.
Руки зайняті.
Ай, ай, ай.
Так, скажіть, будь ласка, як вам цьогорічний ярмарок ніжинський?
Ні. Ну, свято завжди свято. Люди гуляють, п'ють, це дуже цікаво, дуже весело. Так трошки, трошки скупі на гроші, бо чувствується, так відчуваються доходи. Але як діти гуляли, так і гуляють, як чоловіки пили, так і пили, як жінки купували собі прикраси, так і купують. І горщики також. Якщо мій горщик прикласти до уха, можна почути, як кипить молоко, або борщ, або каша.
Так, звісно, чутно.
Да, і мені тільки горіхи можна долбати, їх можна виготувати. Моя посуда є у всіх успішних людей України, міра і по частних колекціях по всьому світу роз'їхалась.
Дякую, Андрій. Скажіть, будь ласка, ви буваєте на ярмарках в інших містах України. Чим відрізняється наш ніжинський і чи відрізняється від інших?
Ну, ніжинські люди, як огірки ніжинські, вони такі <laughs> дуже, дуже цікаві і зовсім інші.
О!
Я був в Полтаві, в Полтаві одні люди, дуже багато гарних людей. От.
А як наші ніжинські дівчата?
Та ви що, працювати ніколи. <laughs> Да.
Дякую.
Посміхаються, фотографують, дуже цікаво.
Дякую. На нас чекає наступна наша гостя з Полтави.
Да.
Представтеся, будь ласка.
Я Хохлова Аліна, ми гончарі з Полтави. Нам Ніжин дуже подобається. Ми сюди їздимо його відвідувати, як наша традиція вже четвертий рік. Нам дуже тут подобається. Люди тут привітні, щирі, нас завжди тут чекають, завжди нам телефонують, запрошують, потім завжди приходять за нашим посудом. Тому
Ваші вироби відрізняються як за зовнішнім виглядом, так і, можливо, за чим?
так.
Наш посуд, специфіка нашої роботи полягає в тому, що в нас посуд екологічно чистий, нічим не фарбований, лише молоко і глина. Тобто ми наш посуд фарбуємо лише молоком. Молоко вигорає і надає такого природнього кольору. Коли темніший колір, коли світліший можна зустріти. Тому цей посуд предназначений для користування в побуті.
Так,
Можна запікати, ставити в піч, духовку, набагато смачніше і корисніше.
давно займаєтесь?
Уже четвертий рік ми займаємося.
Ви родиною, так, тут в Ніжині?
Так. Ну, зазвичай ми їздимо з чоловіком, а так ми навчалися в нашого брата, він теж уже гончарує багато років. Тому в нас така сімейна традиція, відроджуємо старий.
Дякую. І не можу не запитати, скажіть, будь ласка, цьогорічний Ніжинський Покровський ярмарок, як вам?
Ну, атмосфера вражає, тому все нам подобається. Я ж говорю, що свято відчувається. У нас позитивний, звичайно, тільки позитивний настрій.
Настрій який?
Свято продовжується, на площі збирається все більше людей. І привітати усіх ніжинців і гостей нашого свята від депутатського корпусу буде, може зараз секретар Ніжинської міської ради Валерій Володимирович Селогуб.
Так, дякую. Доброго дня всім ніжинцям, гостям нашого древнього міста. Привітаю вас зі святом. Хочу побажати вам того, щоб завжди свята Покрова вас оберігала від всяких напастей, дарувала мир, злагоду, щастя, здоров'я і все, що може тільки побажати людина для свого процвітання. Прийміть вітання від наших ніжинських депутатів. Хочу завірити вас в тому, що протягом цього року готувалися до ярмарки, не тільки там найближчі ці місяці, і старалися зробити, щоб вам сподобалося, щоб це дійсно було свято, щоб залишило гарні враження, а гостям, щоб залишило гарну згадку про наше місто, щоб хотілося приїжджати ще і ще.
Вітаємо! Перед нами почесний громадянин Ніжина Леонід Горлач. Як ваш настрій? З яким настроєм ви сьогодні прийшли?
Ну, який настрій може бути на ярмарку, коли стільки радощів в очах людських, і всі намагаються десь святкувати. При будь-яких... У кого як складається життя, це одне діло, от, але свято є свято, а тобі свята Покрова, а свята Покрова, це ж вона ж завжди ж наша покровителька козацька, і ми козаки в душі.
Ну, програма ярмарку, як завжди, дуже насичена і мистецькими, і творчими, різними заходами. Куди ви хочете піти, бо за день всього обійти практично неможливо. На що ви звернете увагу?
Ну, понад усе мене цікавить питання культури, бо можна нагодувати і не нагодувати людей – це одне, а коли духовно людина збіднена І це вже не життя, не повноцінне життя. От. А Ніжинська програма, як завжди, маючи таку потужну базу культурну, університет, училище та інші школи, музична школа і все, все, все. Тут дуже, дуже потужна програма. От. Ну, єдине, що із досвіду обласного можна було б знайти якийсь дуже цікавий момент, який би консолідував на чомусь історичному питанні. От, наприклад, ті коропчани, значить, вони коропа обрали собі на ярмарок образ коропа, рибини, значить, ну, там і коропчиха, баба і так далі, вони розігрують народне дійство. От. А тут би, я думаю, що можна було б зосередити увагу десь в подальшому, якусь, ну, якийсь зробити чи спектакль, чи такий десь розіграти народне дійство в образ ніжинського огірка, який на весь світ славиться. От якусь бабу огірчиху, чи те, щось таке, це треба продумати місцевим авторам.
Зрозуміло. Якщо я вас правильно зрозуміла, ви вважаєте, що ярмарка – це таке свято, в якому головне мистецька, творча така складова, яка відроджувала б якісь традиції народні. І Ніжинський ярмарок все ж таки відроджує якісь, чому колорит його ось у порівнянні з іншими?
Ну, певна річ, ті ж самі гоголівські образи і все абсолютно. Треба шукати коріння, повертатись до історичного коріння. А тисячолітній Ніжин – це тут така база неймовірна, це всесвітня база. От, і ті ж греки, які були тут, і все абсолютно. Ну, це треба пошукати в подальшому, бо з року в рік майже те саме повторюється. І воно, а люди ж то не міняються, гостей, на жаль, дуже мало, як правило, приїжджає з інших країв. От, а от тут треба пошукати в подальшому, і воно утвердиться, і воно буде грати на славу Ніжина, а місто ж все-таки могутнє, це однозначно, в духовному потенціалі. Дав би Бог, щоб ми разом подумали над цим.
Цікаві ідеї. Сподіваємося, що організатори їх врахують у подальшому. Що ви хочете побажати ніжинцям сьогодні в такий день?
Ну, ніжинцям зберігати і примножувати славу древню, щоб забувалися чорні ради ніжинські, після яких голови летіли патріотів українських, от, щоб була консолідація, щоб була дружба, щоб було оце, ну так, щоб ніжинець любив ніжинця. От. А з великої любові у великій сім'ї, то воно, ясна річ, і велика любов до всієї України буде. От, бо велика любов починається з малої, з конкретної, знизу, з осередочка.
Дякуємо вам і вам. До побачення. Володимир Степанович, чим сьогодні вас здивував Ніжинський Покровський ярмарок? Що особливого ви побачили чи що хочете особливого побачити?
Ну, сьогоднішній Покровський ярмарок, не дивлячись на таку пасмурну погоду, все ж таки викликає лише позитивні емоції, радості, творчості, відчуття нових звершень у нашому місті і Чернігівщині в цілому. Сьогодні є можливість і творчим колективам продемонструвати свою майстерність не лише в залах, а на широкому загалі. І давно традиційний Покровський ярмарок – це те свято, яке для ніжинців є, мабуть, другим після святкування Нового року. І це свято, яке дає можливість показати всі ті надбання, які були за рік, продемонструвати і вироби народних майстрів, і нашої ніжинської промисловості, показати найкращі витвори художнього мистецтва, хореографічного. Ось тільки що ми бачили виступ прекрасного хору університету «Світоч», який є взірцем, можна сказати, навіть світового мистецтва. І тому, звичайно, що таке свято, воно для Ніжина є дуже позитивним, і цю традицію треба продовжувати. З кожним роком все більше гостей. І дивлячись на те, що Ніжин зараз претендує на краще історичне містечко, то зрозуміло, що ось такі події, вони і прославляють місто, дають можливість проявити інтелігенції, працівникам культури, мистецтва себе і показати всі ті надбання, які є в нашому місті.
Що ви, як депутат Ніжинської міської ради, хочете побажати містянам?
Ну, містянам я хочу побажати, звичайно, що мирного неба, щоб всі негаразди наше місто обходили стороною, ну і тільки позитивних емоцій, приємних подій і в майбутньому, щоб наше місто стало справді європейським. Взагалі моя мрія як голови постійної комісії депутатської, щоб наше містечко було ось таким культурно-освітнім, туристичним, типу як Голлівуд в Сполучених Штатах або, скажімо, там Гарвард освітянським центром, тому що у нас дуже багато і освітніх закладів, і дуже багато зразкових і народних колективів. І тому якраз у нас і є історія, яка більше тисячі років нашого міста, і тому є всі ті передумови, які можуть вивести наше місто на цей рівень. Все залежить від нас, від громади, від наших бажань і від нашої праці.
І перехожі хочуть нам розповісти про свої враження. Як тебе звати?
Мене звати Юліана.
Що тобі сьогодні сподобалось, що ти побачила на ярмарку?
На ярмарку багато подарунків можна купити, багато ігрів, лотерей, багато кафе і великий концерт в честь нашого Покровського ярмарку.
А ти десь брала участь?
Так, я брала участь в концерті «Покровський ярмарок».
Розкажи нам, що ти робила сьогодні, як готувалася?
Я сьогодні танцювала тут зі своїм ансамблем. Ну і дарувала радість багатьом людям своїм танцем.
Що б ти побажала всім ніжинцям, всім гостям і діткам?
Я побажала їм радісті, здоров'я і щастя, і любові, щоб вони жили довго і щасливо.
Привезла теж оригінали, це стародавній спосіб вишивки, називається низинка. Не хрестик, а низинка. Ці речі вишиваються дуже повільно, буквально цілу зиму. Подержіть, будь ласка. Он. А ось ще покажу, в мене займаються і сини, так як не завжди є робота. Ось бачите, комп'ютерна вишивка, вишивається на вишивальній машинці, це вишиває син. Он.
Тобто ваші сини займаються вишивкою?
Так, вишивкою, китиці мені допомагають робити. Всі вишивкою все займають, чистимо. Ну, коротше, працюємо над тим, щоб поїхати, допустимо, літом у нас в основному сезони. Ніжин я дуже люблю ніжинців, дуже люблять мене ніжинці, чекають мене, дзвонять цілий рік. Я їм висилаю вишивки.
Оксано Дмитрівно, а вас тут уже за часи вашого відвідування Ніжина друзі, знайомі з'явилися?
У мене просто тут односельчани, в мене тут настоятель Покровської церкви, отець Михайло, його дружина, ми односельчани, і я з задоволенням приїжджаю до них у гості. Тиждень ми вже тут святкуємо, <laughs> відпочиваємо.
Взагалі, як вам ніжинці?
Безподобні люди. Я кажу вам, я задоволена, і я дуже тішуся, коли мені дзвонять на протязі року. І ткані висилаю до Ніжина жінкам, які самі вишивають, бо не завжди у вас є. І роботи вишиваю, люди дзвонять. Так що
Тобто ваші роботи користуються попитом серед ніжинців і не тільки?
так, я не тільки по всій Україні, Сорочинський ярмарок мій, і Херсонська область.
Ви відвідаєте всі ярмарки?
Ну, стараюся, ми цілу зиму працюємо, потім вже стараємося припіднести нашу красу українську для України. І не тільки України. Сьогодні люди в Німеччину повезли речі. Купила ніжинські люди, приїхали в гості до батьків і купила, чоловік купив собі, вибрав, жінка і дочці купили.
Звідти з Ніжина? А чим відрізняються ваші роботи чим відрізняється вид вишивки вашої від інших?
Ну, у мене все ручна робота.
Які існують?
Чоловічої в мене немає, я не роблю машинку. Зараз тільки хлопці почали працювати над жіночими машинками. А чоловіча, дитяча, я сама їх шию, сама крою, я сама оформляю мої роботи, я пізнаю. Отак буде, люди йдуть, і свої роботи пізнають на любому ярмарку. Мене люди знають вже і в Сорочинцях кругом знають. Ось дивіться, я вам покажу. Це така дешева сорочка. Ось дивіться, бачите, воротничок оброблений так дрібусенько. От на замочку стараюся, бо якщо до костюма одіти, щоб то все не відкривалося. Ось я свої роботи пізнаю. Я сама шию, сама вишиваю, сама крою.
Добре, дякую. Що побажали ніжинцям і не тільки?
Ну, більше вишиванок. Я бачу, що там одиниці. Ручної роботи практично немає. Люди чомусь дуже мало, дуже мало, дуже мало, дуже мало.
Мало в Ніжині сьогодні вишиванок ручної роботи, так?
І люди відгукуються, що мало. Але то може і добре, бо люди самі починають вишивати. Так що вишивайте здорові і до зустрічі на <laughs> слідуючому Покровському ярмарку.
Дякую, Оксана Дмитрівна, до побачення.
До побачення.
Ми продовжуємо онлайн-трансляцію Ніжинського Покровського ярмарку. Нагадую вам, що зйомки проводить телерадіокомпанія «Ніжинське телебачення» за технічної підтримки інтернет-провайдера UA-City. І наступні наші гості із Вертіївський, аматорський дівочий колектив «Любисток». Як вас приймає публіка?
Дуже добре. Нас завжди чекають кожного року в Ніжині. Ми вітаємо гостей, жителів Ніжина з цим великим святом, Покровською ярмаркою.
Що сьогодні на цьогорічний ярмарок ви привезли особливого? Може, щось нового?
Так, у нас в колективі з'явились нові пісні. Ми хочемо сьогодні показати ну, ці пісні, привітати також, щоб люди повеселилися, відпочили на цьому ярмарку.
Що ви хочете побажати всім ніжинцям в цей чудовий день?
Міцного здоров'я, мирного неба і всього найкращого.
Дякуємо і вам, творчих успіхів і всього найкращого. Ніжинський Покровський ярмарок, як і будь-яке свято, не можна уявити без хліба, без короваю. Хліб усьому голова. І тому гостей Ніжина завжди зустрічають із хлібом-сіллю. Це споконвічна, давня українська традиція продовжується і у наш час. Але яким хліб їдять ніжинці сьогодні, яким хлібом пригощають гостей нашого міста? Чи справді це корисний і натуральний продукт? Про це ми поговоримо із представниками місцевого виробника «Ніжинський хліб». Запитаємо у головного технолога кондитерського цеху Надії Петрівни Онокало та начальника лабораторії Ірини Олегівни Сірик. Що ви тримаєте у руках? Розкажіть про свою продукцію.
Значить, на сьогоднішній день ми Є лідерами на ринку. Випускаємо хлібобулочну і кондитерську вироби. Хлібобулочної продукції у нас налічується більше 70 видів, кондитерської продукції більше 80 видів. На будь-який смак, для будь-якого віку, для дитячого, для дорослого. Значить, в руках я тримаю наш самий такий ходовий хліб житньо-пшеничний з валкою борошна 60 житнього борошна і 40% першого борошна. Дуже смачний, ароматний, самий кращий. Займали призові місця, приймали участь у конкурсі «Чернігівська якість 100 кращих товарів» і зайняли перше місце.
В чому ж тоді секрет? Можливо, якісь є інгредієнти особливі вашого хлібу?
Особливих інгредієнтів немає, але вкладена душа наших працівників і любов, і дуже така плідна праця.
Скажіть нам, як спеціаліст, як можна розрізнити справжній натуральний хліб, чи за якими показниками, чи взагалі є якийсь ненатуральний?
Ні, ну не натуральний, я не знаю, як за інших виробників, але натуральний хліб треба звертати покупцю увагу на термін реалізації, тобто, щоб продукція не перевищувала термін зберігання 3 діб. Якщо вже це 10, то вже повинні виникати якісь сумніви, що ж туди положили в ту хліб, приготування тіста, що зберігається по 10-15 днів хліб. Нормальний продукт треба їсти протягом свіженький, протягом 3 днів.
Ви виготовляєте тільки із невеликим терміном зберігання?
З нетривалого зберігання. Це наша фішка нашого підприємства.
Що ви хочете побажати ніжинцям і всім гостям у Покровський ярмарок?
Значить, хочеться побажати кожній родині, не тільки ніжинцям, а й гостям місця, здоров'я, добробуту, достатку кожній родині. Бережіть один одного, цінуйте кожну хвилину і кожен день прожитий. Ну, товариство «Ніжин за хліб», да, з любов'ю.
Мирного і мирного неба.
Все.
Торти наші особливі тим, що ми не застосовуємо ніяких хімічних консервантів. Використовуємо тільки натуральну сировину, це якісне масло, какао, борошно <clears throat> гарної якості. І з-за того ми маємо такий чудовий смак.
А які найпопулярніші із усіх тортів?
Самий ходовий на сьогоднішній день це в нас торт Буратіно. Він дуже користується попитом. Він складається з двох бисквітів. Один шар білий, другий з какао-порошком, з'єднаним масляним кремом, ну і оздоблений
Це ви його
Да, я його тримаю в руках, він у нас саме, і він недорогий, і дуже його полюбляють наші жителі міста і інших районних центрів. Ну, і всі.